Сьогодні Національна комісія з регулювання електроенергетики та комунальних послуг збереться на засідання, аби розглянути тарифи на підвищення електроенергії для населення.
Як заявив міністр палива та енергетики України Володимир Демчишин, починаючи з першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року ціни на електроенергію для населення зростуть на сорок відсотків. Такі заходи зумовлені передбаченими домовленостями з Міжнародним валютним фондом. Аби отримати кредит для держави, українці будуть змушені платити з власної кишені. Такі кроки уряду закарпатці не вітають, платити нема з чого.
Думаю, что надо было выходить какими-то другими методами, потому что сейчас, в это время, когда война, тут э, совсем другие расходы, и э, у людей зарплаты не поднимаются.
Нельзя за счет бедных людей поднимать расценки. Нужно искать. У нас много, очень много миллионеров, миллиардеров. Можно же как-то, чтобы они поделились тем, что от нас взяли.
Куда ее поднимать? И люди в состоянии будут платить. На газ хотят поднимать, то же самое. Они думают об этом или нет?
Что это не то, что неправильно, это ужасно, что пенсионеров вообще выжива... мы выживаем. У меня пенсия тысяча сто. Вот, молодые люди, судите сами, как я могу заплатить газ и все прочее.
Зараз за один кіловат українці сплачують майже тридцять одну копійку, за перші сто п'ятдесят кіловат в годину на місяць. Якщо тарифи піднімуть, доведеться платити майже сорок дві копійки за один кіловат. Таке різке підняття тарифів на комунальні послуги відіб'ється й на гривні.
Такі кроки влади, за словами голови Національного банку України Валерії Гонтаревої, в кінці року призведуть до зростання інфляції в межах двадцяти п'яти — двадцяти шести відсотків.
Нагадаємо, що влада також попередила про плани підвищити тарифи на газ з першого квітня у середньому на двісті вісімдесят відсотків і на тепло на шістдесят шість відсотків.